Я радий вас сьогодні, звичайно, вітати на нашому традиційному всеукраїнському форумі майбутніх студентів Острозької академії. Ми хочемо підготувати справжнього лідера національного і глобального масштабу, який дійсно потім буде робити зміни, який дійсно потім буде будувати ту вільну, незалежну Україну, про яку ми так всі мріємо сьогодні, і яка, я впевнений, скоро буде будуватися після нашої перемоги. Якщо ви виберете вступити до Острозької академії, то ви вивчите гасло, що Острозька академія – це традиція, яка творить майбутнє. І ви тоді станете частинкою цього майбутнього нашої незалежної, вільної і процвітаючої України.